Все більше моїх пацієнтів переконуються в дієвості ендотерапії. Вони підвищують тестостерон собі в рази, вони бачать це все на аналізах, вони відчувають це в реальному житті. Більше сили, енергії, снаги і так далі. Саме тому я ввожу зараз для таких клієнтів, пацієнтів, які перевірили ендотерапію на собі, я ввожу таку акцію «Приведи друга». Просто треба розповісти друзям про все, що з тобою відбувається, яким чином ти зміг покращити своє здоров'я, показати їм результати, показати їм голі факти. І якщо хтось з них вирішить придбати ендотерапію для того, щоб покращити своє здоров'я, ти отримуєш собі п'ятдесят відсотків знижки на наступну свою ендотерапію. Тому в результаті ти і допоможеш друзям покращити своє здоров'я, сили, амбіції, настрій і так далі. І в той самий час ти заощаджиш. Це буде як подяка за твою роботу в розповіді та розповсюдженні сили та здоров'я від Альфамен.